Якось зустрів я бабусю, яка дивиться мій канал «Пенсіонерський прямий». Я ж її питаю зразу, що ви дивилися із мого останнього на цьому каналі? Та вона каже: «Оце й оце, синок, дивилася. Отут я з тобою згодна, отут я з тобою не згодна». Кажу: «Ну так а чого ж ви? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях». Вона мені відповідає: «Ти знаєш, синок, я б написала, та я не знаю як. Оце ось дивись телефон». Ну, я їй, звичайно, показав, що отут коментарі, отут вилази і пиши. А то ви тільки ставите ото сердечко і все. А мені важливі ваші коментарі, дуже навіть. Оце я з цією бабусею поговорив, порозмовляв, і мені стало ясно, що в мене така аудиторія, ну, 60 років, які мало чого, де, як не пишуть, не зовсім активні. Ну, отака от у мене аудиторія. Я розумію, чому так переглядів, можливо, багато, а там підписників, коментарів не так вже й багато. Тому питайте у дітей, нехай вони вам допоможуть написати, якщо ви щось не так. І пишіть, пишіть, лайте мене, будь ласка, треба це робити. А то я зайду туди, ну, звідки не можна буде вийти назад. Розумієте мене? Це я вам для чого це все наговорив? Бо далі було ще цікавіше. Я ж питаю цієї бабусі, що, як ви думаєте, чи повинні ми у свої от 60 і більше років мати активну життєву позицію? Чи, скажемо так, що віддаємо все в руки наших дітей, нам уже нічого не потрібно, ми будемо ходити на городи, там їх підкормлювати, давати їм там якісь продукти, те все, а самі будемо якось відсторонюватися від цього життя, жити своїм, так сказати, якимсь. Що мені нічого вже не потрібно, я ні на що не повпливаю, не знаю і навіщо це.
Оце ж, і тут же ж ця бабуся мені ж і відповідає, що ти знаєш, синок, що ми таки велика сила, оці пенсіонери. Ну, я ніби й розумію, ми, каже, ходимо на вибори і можемо якось і впливати. Але якось воно, що в нас треба, щоб знаходився якийсь заводіла, так сказати. Людина з активною життєвою позицією, яка поведе нас за собою. І ми вже готові. Я от уже після того, як ти мені показав, раз дивлюсь тебе, то я вже активнічаю, раз дивлюсь. А є багато ж несправедливості, на яку ми можемо впливати, наприклад. І оце ж цікаво мені зараз запитати, як ви думаєте, чи повинні ми у своїй оцьому віці мати якусь таку активність? От напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви по цьому питанню думаєте. Я б ще хотів знати, а як себе ведуть пенсіонери за кордоном. От тій же Америці, там, Франції, Німеччині. Чи вони теж, гроші в них є, поїхали відпочивати, і ніякі наші оці політичні всякі передрязи нас, ну, не цікавлять, ми ними не впливатимемо ні на що і так далі. Як ведуть себе закордонні оті пенсіонери? Чи це тільки в нас та в Росії, що сидять мовчать, сиди, бабка, мовчи, нікуди не висовуйся, нічого не кажи. Отакий чиновник виходить і каже: «Та що ти, бабка, йди, жди, чекай своєї черги, тобі все зроблять». Отут мене цікавить. І що ви думаєте, як нам себе вести от у цьому віці? Чи дійсно? А ще ж оця бабуся каже, що треба якось об'єднуватися нам, пенсіонерам.
Ну, і інколи в коментарях вискакує таке, що може створити якусь свою там партію пенсіонерів України, наприклад. Об'єднаємось. З завданням цієї партії, наприклад, взяти, ну, захист інтересів пенсіонера у нашій країні. Я не маю, що не треба лізти у владу, але, можливо, це вже з кінцем, але захист пенсіонера. І отак, як подумати, можлива ж така партія, і пенсіонер, от пенсіонний квиток по інвалідності, по чому завгодно. Це буде нашим дипломом для пропуску в цю партію, наприклад. А там підключаться, я розумію, що там багато, бо і чи законно це, от, створення партії пенсіонерів України, як на це подивиться наша влада? Чи будуть якісь перепони, чи ні? Ну, тут таке поле, тому оце перше, ми повинні проявляти активність чи ні? Оце дайте, будь ласка, мені відповідь на оце питання. І бажано із-за кордону теж. Як ведуть себе ті пенсіонери? Як вони впливають? Чи є де, може, вже така партія створена? Ну, і на базарі можна створити партію, я так розумію. Але питання, чи треба нам це? Оце головне завдання. Чи будемо ми, додасться якогось впливу від цих пенсіонерів? Чи якось ми будемо впливати на суспільство? Чи ні? Чи це так, мартишкін труд, як ото я кажу? Якщо це мартишкін труд, то, ну, не треба, мабуть, і пробувати. А якщо ні, то можливо. Ну, я оце сам не дуже хочу, не можу я по здоров'ю, по-іншому. Оце на каналі можна для партії, наприклад, віддати і висловлювати ваші думки всі, висказувати, озвучувати, агітувати і так далі. Оце генсеком ставати партії я не хочу. Значить, питання просте. Чи треба нам, пенсіонерам у нашому віці, проявляти активність? Чи вручимо все у руки наших дітей і будемо чекати, куди вони нас приведуть? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях ваші думки. На цьому я закінчую. Бувайте здорові. Звичайно, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, вподобайки і дай Бог вам всього найкращого. Дякую за увагу.